Шановні виноградарі, ми знову в Одеській області, Арцизький район, господарство «Арсі Агро», виноградник Олександр, компанія BASF. Доброго дня.
Добре.
Який це сорт винограду?
А це в нас Анюта.
Столовий сорт, так?
Столовий, так.
Красивий. Який період дозрівання в нього буде? Коли ви плануєте його ж збирати вже? Сьогодні у нас шосте
Та й шосте. Я думаю, що десь 2-2,5 тижні ще до повного достигання, так, буде готово виходити на ринок.
тижня, так? На ваш погляд, для цього року як врожай, яка якість вас влаштовує?
Та, скажімо так, очікуємо непоганий врожай. Так.
Угу.
Який він буде, коли зберемо, точно будемо знати. Так.
Скільки вже обробок було у вас, Саш?
Зрозумів.
Ой, по кількості, та вже багатько обробок зробили, скажімо так. Ну, десь близько 9 обробок точно було вже так.
Що на мускат Італії, які були продукти компанії BASF?
А що ставили з BASF? Ой, і Ревіону пробували, і Даксур пробували, Колліс, звісно ж, Акробат.
Акробат.
Акробат, так, Акробат.
Ну, зараз перед тим зберіганням і збиранням винограду ви плануєте ще обробку якогось препарата?
Класика. Так, як з вами спілкувалися вже, в планах два варіанти: або Сігнум, або Колліс. Зупинились на Коллісі 0,5.
На Коллісі, так, да.
0,5 Колліса, я думаю, що цього буде.
І у вас якраз і попрацює проти можливого оїдіума, якщо десь підуть проблеми, і на зберігання баскаліт дасть досить хороші результати.
Але взагалі лист. Гарний, чистий лист.
Чистий лист, плоди, досить ягоди хороші, починається змикання в гроні і можна очікувати гарний врожай.
Тобто
Бачимо, що лист чудовий, виноградник чудовий, так що будемо дякувати і ждати, що буде гарний врожай.
Так.
І якість винограду для споживачів буде тоді досить хороша.
Так.
Ось який виноград Мускат Італія в господарстві Арсі Агро, Одеська область, готується до дозрівання, до збору.
З двох сторон прям хорошо.
І буде хороший врожай. Бачите, яка нагрузка є вже навіть ягоди, які починають змінювати колір.